Слів немає нам покою, ані день, ані вночі. Я його за спинку кою, а воно мовчить.
Восьмирічна Настя розповідає, у вільний час не лише танцює і співає.
3D-ручкою завжди займаюся малюванням.
Після школи любить погратися машинками, говорить 10-річний Ілля.
Це Мак, мій, він вміє їздити. Таксистом буду і можу всіх людей завести.
Вони брат і сестра, другий місяць виховуються у патронатній родині, розповідає подружжя Вараниць з Летичівської громади. Кажуть, у них це не перший досвід патронатного виховання.
Ми вже давно розглядали такий варіант, ще весною ми пройшли навчання.
І там різні теми піднімалися, щоб і не було звикання до дітей, і як щоб діти до нас потрапляють з різними проблемами, і ми тут повинні бути підготовлені.
20 травня ми взяли перших діток.
Перші п'ятеро, розповідають патронатні вихователі, вже повернулися до своїх біологічних сімей. Теперішні Настя та Ілля адаптувалися швидко, каже жінка.
Почали краще писати, читати. Хочу чогось навчитися, особливо Анастасія. А він трішечки такий спокійніший, ну і скритніший трішечки так. Але все одно він от любить обніматися, він любить сказати: "Я вас люблю".
Обоє педагоги, власних дітей не мали. У 2008-му створили прийомну сім'ю, розповідає Іван.
Старший Макар, було йому 8 років, Саша 6 років і Сашко рік і 4 місяці.
Донька вийшла заміж, молодшому 18, поїхав навчатися. Старший воює, каже жінка. Коли Макар виходить на бойові завдання, є порятунком.
І ці діти от просто є ліками, просто, знаєте, вони беруть тебе, витягують і відволікають від цього всього, щоб менше думати щось негативне. Ми разом і молимося з ними.
До кожної нової дитини шукають свій підхід, каже чоловік.
І потім розумієш, що оце цієї якості, коли ти пристосовуєшся, в мене не вистачало. Саме цього треба було. І кожні наступні діти нас знову ж таки змінюють нас на краще. Діти виховують.
Одразу вихователі дають зрозуміти дітям, що вони тут тимчасово, але налаштовують почуватися як вдома, у кращому розумінні, бо потрапляють діти у патронатні сім'ї не від доброго життя, розповідає начальниця служби у справах дітей Хмельницької обласної військової адміністрації Любов Тимофіїв.
Сигнали були зі школи, сигнали були від сусідів, що діти ходять голодні, що діти неналежно відпочивають, батьки не гляділи.
У патронатній сім'ї, каже, діти можуть перебувати від 3 місяців до півроку. Якщо за цей час біологічні батьки наводять лад у своєму житті, їм повертають дітей.
Прийматиме це рішення органом опіки про подальшу долю дітей і будуть заслуховувати як маму, так і самих дітей, звичайно, батька.
Патронатна сім'я отримує щомісячну допомогу 8-9 тисяч гривень на кожну дитину, розповідає Любов Тимофіїв. Це окрім зарплат.
Батько-вихователь чи мати-вихователька отримує 24 тисячі гривень, плюс помічник вихователя може отримувати і отримує 8 тисяч гривень.
За словами Любов Тимофіїв, в області працює 22 патронатні сім'ї. Торік у них виховувались 39 дітей. Цього року планують створити ще 15 таких сімей. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Чудо в пісні.